Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок читання. Тема уроку – звук Ж, мала буква Ж, читання слів і тексту з вивченими літерами. Знову день почався, діти. Всі зібрались на урок, тож пора нам поспішити. Кличе в подорож дзвінок. Сьогодні на уроці читання ми познайомимося з малою друкованою буквою Ж. Навчимося її друкувати, удосконалювати вміння робити звуковий аналіз слів, читати та будувати речення. Погляньте, будь ласка, на малюночки. Давайте пограємо в гру «Буква загубилася». Скажіть, будь ласка, що зображено на малюночках? Жабка, жовтий колір і жакет. Ану погляньте уважно і скажіть, яка буква загубилася в словах під малюнками? Правильно, буква Ж. Жабка, жовтий, жакет. Давайте спробуємо разом із вами прочитати слова з буквою Ж і правильно вимовляти цей звук. Жабка, жолудь, жовтий, жакет, жилет, стриж, крижина. А тепер поставте відео на паузу та спробуйте самостійно прочитати ці слова, правильно вимовляючи букв, звук Ж. На сторінці чотирнадцять в нашому підручничку розгляньте, будь ласка, перше завдання. Чи здогадалися ви, які птахи летять у небі? Звичайно, в небі летять журавлі. Чому саме журавлів намалював художник? Тому що журавлі починаються на букву Ж. Пригадайте, як летять журавлі у вирій? Ключем, так? А які звуки подають ці птахи з неба? Курли, курли, вони курличуть. Чому одні птахи відлітають у теплі краї, а інші залишаються зимувати в нас? Тому що існують перелітні птахи і зимуючі. Одні птахи не можуть витримати холодної зими, яка приходить в наші краї, тому вони летять у теплі краї, щоб там перезимувати. І вони називаються перелітніми птахами. А зимуючі птахи, вони можуть переносити холод, який приходить до нас разом із зимою. Головне, щоб люди їх трішки підгодовували. Яких перелітніх і зимуючих птахів ви знаєте? Ну, перелітні птахи – це ластівка, журавель, а зимуючі – такі як ворона, горобець, голуб.
Знайомтесь, це літера Ж. Вгорі велика і маленька друкована, внизу велика і маленька рукописна. Вона чимось нагадує жучка. Не дарма жук починається з букви Ж. Згадайте слова, які починаються зі звука Ж. Жук, журавель, жонглер, жовток, жуйка. Погляньте, будь ласка, як правильно друкувати маленьку букву Ж. Маленька буква Ж складається із трьох паличок. Перша паличка вертикальна пишеться посередині клітиночки. Друга паличка пишеться від верхнього лівого куточка до нижнього правого куточка. А третя паличка пишеться від верхнього правого куточка до нижнього лівого куточка. Дітки, відкрийте, будь ласка, зошит, в якому ви друкуєте вивчені букви, і спробуйте надрукувати цілий рядочок маленької букви Ж. Розгляньте, будь ласка, малюночок, який знаходиться на сторінці чотирнадцятій. Що робить буква Ж? Буква Ж дивиться на жабу, так? Давайте виконаємо з вами звуковий аналіз слова жаба. Підготуйте, будь ласка, для цього свої картки. Перше, що ми маємо зробити, це поділити це слово на склади, визначити, скільки складів. Поклали ручку під підборіддя і проговорюємо чітко частинками це слово. Жаба. Скільки складів у слові? Два. Тепер визначаємо, який із них наголошений. Давайте погукаємо це слово. Жаба. Який звук ми найдовше протягуємо? Звук А, який стоїть першим, так? Тобто він у першому складі, значить перший склад є наголошеним. Тепер робимо звуковий аналіз кожного звуку. Звук Ж, приголосний твердий, позначається однією рисочкою. Далі звук А, голосний наголошений, позначається кружечком. Наступний звук Б, приголосний твердий, позначається однією рисочкою. І останній звук А, голосний ненаголошений, позначається кружечком. Дітки, а тепер давайте визначимо місце звука Ж в цьому слові. Жаба. Звук Ж стоїть на початку слова.
Наступний малюнок. Що робить буква Ж? Буква Ж гортає книжку. Давайте виконаємо звуковий аналіз слова книжка. Приготували свої картки. Ділимо слово на склади. Поклали ручку під підборіддя, говоримо слово частинками. Книжка. Скільки складів у слові? Два. Визначаємо, який із цих складів наголошений. Гукаємо слово. Книжка. Який звук найдовше тягнеться? Звук «и». Він стоїть в першому складі, значить перший склад наголошений. Робимо звуковий аналіз кожного звука. Звук К. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Наступний звук Н. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Далі звук И. Голосний наголошений позначаємо кружечком. Наступний звук Ж. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Далі звук К. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. І останній звук А. Голосний не наголошений позначаємо кружечком. А тепер давайте визначимо місце звука Ж в слові книжка. Книжка. Звук Ж знаходиться всередині цього слова. Розгляньте, будь ласка, наступний малюнок, що робить буква Ж. Буква Ж тримає в руці ніж. Давайте виконаємо звуковий аналіз слова ніж. Підготуйте свої картки. Ділимо це слово на склади. Ніж. Так як в цьому слові лише один голосний, значить і склад в нього голосний, і склад один, на, і склад у нього один, і він наголошений. Робимо звуковий аналіз кожного звуку. Перший звук н, н. Приголосний м'який позначаємо двома рисочками. Наступний звук і, голосний, наголошений, позначаємо кружечком. Останній звук ж, приголосний твердий, позначаємо однією рисочкою. Давайте визначимо місце звука ж в цьому слові. Ніж. В цьому слові звук ж знаходиться в кінці слова. Тобто, дітки, за цими завданнями, які ми тільки що з вами розглянули, ми можемо сказати, що буква Ж і звук Ж в словах можуть знаходитися на початку, всередині або в кінці.
А зараз, дітки, прослухайте уважно віршичок і спробуйте запам'ятати та собі повторити хоча б деякі слова, в яких зустрічається звук Ж. Уважно слухаємо.
Вікторія Забава. Жовте сонце жмуриться, жайвір в небі журиться.
Це жахливо! Жовте листя носить вітер в полі чистім.
Журавель жартує з неба.
Так журитися не треба. Зацвіла жоржина жовто, ще тебе зігріє жовтень. Назвіть слова зі звуком «ж», які ви запам'ятали.
Так, в цьому вірші є багато слів зі звуком Ж. Будь ласка, проговоріть ті слова, які запам'ятали. Наступне завдання приготувала нам читалочка на сторінці чотирнадцять нашого підручничка. Нам потрібно прочитати склади і слова, в яких є буква Ж і звук Ж. Будь ласка, читаємо склади разом зі мною. Спочатку будемо читати верхній рядочок, а потім нижній рядочок. Читаємо разом. Ож, уж, аж, еж, іж, іж. Дуже добре. Тепер читаємо разом нижній рядочок. Жо, жу, жа, же, жи, жі. А зараз, дітки, поставте відео на паузу і прочитайте верхній і нижній рядок складів самостійно. Так, я сподіваюся, ви впоралися із цим завданням. А тепер ми з вами послухаємо, а потім прочитаємо слова зі звуком Ж. Будь ласка, слухаємо і слідкуємо за мною. Жити, житло, живий, журнал, жуйка, жувати, жовтий, жовток, жовтіти, дружба, дружити, жмурки, жмурити. Будь ласка, читаємо слова разом зі мною. Жити, жит, Живий. Журнал. Жуйка. Жувати. Жовтий. Жовток. Жовтіти. Дружба. Дружити. Жмурки. Жмурити. Дуже добре, молодці. А зараз поставте відео на паузу та спробуйте, дітки, іще раз прочитати ці слова, але вже самостійно. Наступне завдання – допоможіть жабеняті прочитати буквосполучення. Будь ласка, читаємо разом перший стовпчик буквосполучень, а потім разом другий стовпчик буквосполучень. Жа, жо, жу, жі, же, жи. Молодці. Читаємо другий стовпчик. Аж, ож, уж, іж, еж, иж. Дуже добре. А зараз поставте відео на паузу та прочитайте для жабенятка іще раз ці буквосполучення, щоб воно краще навчилося читати. Наступне завдання – читаємо слова. Пам'ятаєте, так, дітки, що спочатку ми читаємо перший стовпчик вниз, а потім вгору. І другий стовпчик вниз, а потім вгору. Будь ласка, починаємо читати разом зі мною перший стовпчик згори донизу. Жук, жар, жах, вуж, ніж, ріж. Тепер читаємо разом знизу вгору. Ріж, ніж, вуж, жах, жар, жук. Дуже добре. Тепер послухайте, будь ласка, слова другого стовпчика. Жаба, жарт, жито, жити, желе, журі, жест, морж, йорж. Читаємо разом слова згори донизу у другому стовпчику. Жаба, жарт, жито, жити, желе, журі, жест, морж, йорж. Тепер читаємо слова знизу вгору. Йорж, морж, жест, журі, желе, жити, жито, жарт, жаба. Дуже добре. А зараз поставте, дітки, відео на паузу та спробуйте ще раз ці слова прочитати самостійно. Можна їх читати тільки в одну сторону, або згори донизу, або знизу до гори. Прочитайте разом із щебетунчиком чистомовочку. Давайте ви спочатку послухаєте, уважно прослідкуєте за чистомовочкою, а потім ми разом її з вами прочитаємо. Жи, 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 ти нам казку розкажи. Же, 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 пора спати вам уже. Жа, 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 жовті вушка у вужа. Жу, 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 по стежині побіжу. Читаємо чистомовочку разом зі мною. Жи, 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 ти нам казку роз кажи. Же, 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 пора спати.
Ти, вам, уже. Жа, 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 жов, ті, вуш, ка, у, вужа. Зверніть, будь ласка, увагу на буквочку, яку ми ще не вчили, буква Ш. Жу, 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 по, с, те, жи, ні, по, бі, жу. Спробуйте чистомовочку прочитати іще раз самостійно. Наступне завдання, дітки, ми маємо з вами пропрацювати над текстом. Послухайте, будь ласка, текст і подумайте, який заголовок ви до нього підібрали. У саду росла ожина. В ожині жив вуж. Він вважав себе господарем саду. Одного разу на ожиновий листок сів жук. Вуж виповз із ожини й сердито до жука. С, не сідай на мій ожиновий листок. А жук йому відповів: Ж, жадібний ти. Тут пристрибала жабка і сказала: Ква, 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 давайте жити дружно. Відтоді вуж, жук і жабка стали дружити. Вони разом грали у жмурки. Дружба зробила добру справу. В саду запанували мир і злагода. Дітки, про кого розповідається в цьому тексті? В тексті розповідається про вужа, жука і жабку. Як ми можемо назвати цей текст? Дружба між тваринками, так? Або вуж, жабка і жук. Або як жабка помирила вужа і жука. Зараз, дітки, вам необхідно дати відповіді на деякі запитання. Чи знаєте ви, що таке ожина? Ожина, дітки, це такий кущик, на якому ростуть ось такі ягідки. Як виглядає вуж? Чи бачили ви коли-небудь вужа? Ось так виглядає справжній вужик. Як ви розумієте значення останнього речення в тексті? В саду запанували мир і злагода. Тобто тваринки між собою перестали е, сваритися, і вони жили в мирі і дружбі. Які слова в тексті вам були незрозумілі? Якщо ви чогось не зрозуміли, запитайте, будь ласка, значення цих слів у дорослих або зверніться до вчителя.
Де відбувалася подія? Подія відбувалася у садку, так? Які тварини зустрілися в садку? Вуж, жук і жабка. Хто із тварин між собою сперечався? Сперечалися між собою вуж і жук. Хто помирив вужа й жука? Помирив вужа й жук, помирила вужа й жука жабка. А до речі, через що вони сперечалися? Вуж вважав, що сад – це його місце. Тобто він вважав себе там господарем і не хотів, щоб туди ніхто прилітав. Про яку гру згадується у тексті? У жмурки, так. В тексті згадуються жмурки, тому що коли між собою порозумілися жук і вуж, жабка їх помирила, то вони гралися у жмурки і один одного шукали. Чи схожий цей текст на казочку? Звичайно, схожий, тому що насправді, дітки, не вміють тваринки розмовляти. Ні, ну вони е, подають якісь е, голоси, якісь звуки, можливо, один одного розуміють, але розмовляти так, як ми з вами, тваринки, на жаль, не вміють. Пригадайте, яку букву ми з вами вчили сьогодні на уроці. Сьогодні ми з вами вчили маленьку букву Ж. Який звук позначає буква Ж? Буква Ж позначає звук Ж. Що ви знаєте про цей звук? Він приголосний звук, так? Вимовте перший звук у слові жінка. Ж, Ж, Ж. Порівняйте його з першим звуком у слові жити. Ж, Ж, Ж. Чи однакові звуки позначає буква Ж? Ні. Буква Ж може позначати приголосний твердий Ж і приголосний м'який Ж. Оберіть, будь ласка, цеглинку із тим кольором, дітки, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку читання. А я дякую вам за вашу роботу і старанність та прощаюся з вами. До нових зустрічей!